У нас тут горить поле не так далеко від нас.
Знаходимося ми в одній посадці з ворогом. Ворог знаходиться від нас десь біля 70 метрів.
Малими групками питаються на деякі позиції прийти, получають добрих пілюлей.
В правильних руках це машина смерті.
Скажи мені, чому ми ховаємося?
Якраз на даний час ворожа авіація. Ну, тут буває таке дуже часто, то можливі удари.
Авіація – це гелікоптер?
Це гелікоптер, да, вилітає. Буває два рази на день, буває раз. Оце якраз і пішла двіжуха. Пішли удари.
Оце ми зараз чуємо гелікоптер?
Оце чути гелікоптер. Можна отак устати. От.
Краще не буде встати.
Краще. Оце ви самі чули.
Відпрацювало близько.
Відпрацювало дуже близько. Уже пішов. Пішов назад. Ну, десь впало в полі. Ну, але дуже близько.
Як розповідають прикордонники, тут, на Сватівському напрямку, російська авіація помітно активізувалася. Ворог може відпрацьовувати по одному району кілька разів на день і робити це регулярно. І насправді, лише потрапивши під авіаційний удар, можна по-справжньому відчути і зрозуміти, наскільки це потужна зброя. На жаль, зараз на передовій, якщо говорити саме про авіацію, то в росіян є велика перевага.
У нас тут горить поле не так далеко від нас. Так би якби огонь іде на нас, на посадку, як прийняв.
Плюс-плюс, ми бачимо. Може, до вас не зайде аж.
Плюс-плюс.
Як ти думаєш, росіяни спеціально підпалили, чи це випадково?
Ну, вони люблять підпалювати. Хлопці розказували, що минулий рік, теж осінню, в суху погоду вони тільки вітер десь помінявся, і вони любили зажигалками запалювати, щоб було тяжко дихати.
Ти думаєш, це може якусь небезпеку для нас?
Ні, ні. Воно. Хоча, ну, ліс теж сухий, якби листя сухе. По-різному може бути. Будемо надіятися, це ще затушиться. Буду працювати, як прийняв. Плюс-плюс. Все, став предохранитель, накриваємо і свалюємо.
Ну, знаходимося ми в одній посадці з ворогом. Ворог знаходиться від нас десь біля 70 метрів. Спостерігаємо за ворогом. Ворог може пролізти що з дороги, що з посадки групами. Якби ми їх відбиваємо, якщо вони підлазять.
А вже пробували вони під...
Да, вони пробували підлазити пару раз, ну, якби ми їх стримували, ворог повертався якби назад, виходив.
На алхімік? На алхімік.
Буває отак затишшя, як зараз ми можемо сидіти, спостерігати. В один прекрасний момент починаються обстріли з міномету, з артилерії важкої. І десь через одну-дві хвилини починаються кулеметні постріли по нашим позиціям. І вже намагаємося оприділити, з якої відстані, звідки, з якої години починаються кулеметні постріли, черги. І намагаємося давати якби відсіч їм зі всього, чого є.
Немає такого відчуття, що, в принципі, їм байдуже, навіть якщо вони втратять 20-30 чоловік, прийдуть нові і інші.
Є таке відчуття, ми це спостерігаємо. Вони от малими групками питаються на деякі позиції прийти, получають добрих пілюлей, половина групи затрьохсочена, вони їх не завжди забирають з собою, ті стікають кров'ю і отак зостаються тут в посадках, в полях.
Сьогодні працюємо на Сватівському напрямку. Одна з позицій, де побували, дуже незвична. Мабуть, це вперше на моїй пам'яті, коли одна посадка розділена на дві частини. Одна контролюється українськими силами оборони, інша російськими військами. І за таких умов вкрай важливо, аби в піхоти на передових позиціях було надійне прикриття.
Да, я готовий. Анашко, передаю вам вітання з днем народження. Міцного вам здоров'я, щастя, здоров'я. Погнав, давай. Давай. Пусто! Візьми вище! Є, давай!
Польот снаряда 7-11 секунд, і в нього потім здійснюється самоліквідатор. І тобі ж він залітає на ту дистанцію, зривається і робиться облако осколків. І происходить фарш, якщо там є піхота. В правильних руках це машина смерті.
Дідой, вперед, поїхали! Я пустий. Працювали ми по реп-установках і по живій силі противника. Тобто ж у них там є і бліндажі, і переходи від одної позиції до другої позиції.
Ще одна небезпека, на якій наголошують бійці – ударні БПЛА. Йдеться як про мавіки зі скидами, так і про FPV-дрони. Це неприємне дзижчання тут постійно в повітрі, і, на жаль, не завжди ти розумієш, свій це дрон чи чужий. Відтак, максимальну кількість часу бійці змушені перебувати в укриттях, і пересування по позиціях також зведене до мінімуму.
Прилетів FPV, ну,
Стояли на позиції. От. Чуємо, летить, опустився. І от попав нам, розвалив СПшку. Тут уже ми облаштували, тут було все розвалено. От.
Це сюди він попав, так?
Так. От зверху прилетів, оце якби поміж дерева. І це місцевість.
Якщо чуємо дуже сильно, то десь, значить, над нами. І вже по команді працюємо або зі стрілецькою зброєю, або у нас є навчені хлопці, у яких є свої такі пушки антидронові, якими вони їх уводять від наших позицій або садять, ну, перебивають їм сигнал, глушать повністю до пульта, до безпосередньо оператора.
Увага всім, увага всім, можливі пуски кабів.
От як зараз авіація може працювати, передають, що можливі пуски кабів.
Увага всім, увага всім, ворожа авіація. Можливі пуски кабів.
Ось так це і відбувається. І десь через 5-7 хвилин будемо знати, спрацювала авіація чи ні по приходам.
А зараз ти, як піхотинець на передових позиціях, наскільки відчуваєш себе захищеним від FPV і чи взагалі є якийсь захист? Я оце помітив по собі, що дуже неприємно, коли над тобою щось дзищить, в тебе як?
По цим дронам. Так. Є така штука, коли ти просто йдеш там <clears throat> з позиції там на позицію перебігаєш, або десь там на позицію тільки заходиш, чуєш, десь літає пташка, і ти не можеш зрозуміти, то своя пташка або ворожа пташка, і в тебе одразу такий ступор слегка случається, під дерево встав і стоїш, навіть не двигаєшся. І питаєшся по радіостанції дізнатися, чий то ворожий або наш дрончик літає.
Ти помічаєш, що дронів стає більше?
Скільки ми їх і садимо, і стрілецької зброї, і один посадиш, прилетить знову два. І в цьому проблеми, ну, явно ми даємо їм якісь проблеми, але дронів у них досить теж вистачає.
Тепер оператор антидронової рушниці на позиціях – це вже якби must have, без цього ніяк.
Ну, да, добре, щоб був, бо роботи з один, коли бійці стоять, і над ними дрон висять, і нічого не зможуть зробити. Ну, тільки антидрончик, бо скиди працюють і це все.
Слухом виявляєш точно, є чи дрон, чи на ньому є скид, чи він летить просто без скида, чи це є FPV. FPV, ти його зразу почуєш, він пищавим звуком летить, бо йому важко летіть, на ньому є ж вага. Так само на мавіках оці скиди, так само в них додає ваги, і ти його чуєш.
Тобто ти вже розрізняєш по звуку різні дрони?
Так. По звуку я можу виявити любого там дрона якогось. От летить наш, повертається розвідник, дрон, він без скиду, без нічого. От ще не пролетів по рації, це все оперативно інформується, щоб самі оператори і антидронщики ніякі там собі шкоди не завдали в цьому.